Дорогі діти, шановні батьки, щиро вітаємо вас із світлим і прекрасним святом, Міжнародним днем захисту дітей. Діти – це диво, діти – це сенс життя і наше щастя. Діти – це наше майбутнє, а значить майбутнє нашої держави. Саме сьогодні ми повинні зігріти теплом і любов'ю кожне дитяче серце, щоб наші діти знали, що ми їх дуже любимо і хочемо їм радісного і безхмарного дитинства. В цей день бажаємо всім нашим дітям, щоб небо над головою було мирним, а кожен день щасливим і радісним. Батькам побажаємо терпіння, доброти і ніжності, а всім родинам миру, здоров'я та злагоди.
Наш садочок любий сяє, як перлина.
Це маленька, це казкова
Для малят країна.
Тут завжди ми чули сміх і пісні лунали. Тут майбутнє наше, тут життя тривало.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах.
Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку.
Щоб мирне небо на усій землі єднало всіх дітей по всьому світі. І хай літають завжди журавлі, і колоски надзвонюють на литі.
Хай війни стихають від сміху дитину, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядністю землю нехай обійма.
Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки.
Щоб люди були всі щасливі і в мирі зростали би ми.
Слухайте, чесні люди землі, ми дуже просимо вас. Боріться, боріться, бо ми ще малі. Мир захищайте для нас.
Хочемо миру, нехай буде мир, хай пісня лунає і сміх.
Сонечки з небес освітить наш дім, хай усмішки сіяють у всіх.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить.